Добрий день, дорогі мої подруги! Я вас вітаю. У нас сьогодні хороша погода, в нас літо, на морі люди купаються, загорають. А ми вдома готуємо обід. У нас сьогодні на обід буде сочевична зупа, зроблена по-інакшому, як я все роблю. І на друге картопля з грибами. Картопляне пюре з грибами. А може не пюре, а просто так зробимо, не знаю. Но на друге картопля з грибами і з такими котлетками. Я їх купила. Ці котлети є котлети з курячі котлети з курячого м'яса, а всередині шпіначі. От в нас сьогодні таке меню, плюс салат. І так починаємо. І так, а ще хочу сказати, що школа в нас вже майже на завершенні. Наші діти вже здають екзамени, вони молодці, здають екзамени гарно, тому що вони всі здають екзамени за дві школи. Так що їм трошки тяжкувато, але здають вони дуже гарно. Я задоволена. І ще я хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал. Щиро, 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 від щирого серця. Ви мені багато в чому допомагаєте. І так починаємо. Для того, щоб почати готувати нашу зупу, нам треба нарізати цибулю кубиками і моркву кубиками. Беремо середню цибулю і одну середню моркву. Нарізаємо кубиками, кидаємо відразу в каструлю, наливаємо води, і хай воно в каструлі відразу, в якій будемо варити зупу, воно хай тушиться. А потім, коли воно трошки протушиться, нарізаємо м'ясо куряче філе кубиками і також протушуємо. Потім кидаємо уже саму сочевицю, вона в нас червона, написано Ліндікі Розі, це значить, що вона в нас є червона, розова, ну така червона. І наливаємо води, закриваємо кришкою, кидаємо і лишаємо, хай вариться. І ще перед тим, як будемо кидати і закривати кришкою, ми дамо трошки імбіру. Він в мене сухий, але краще, якщо би був свіжий. Ну, я його забула купити, то дам його сухим. І так починаємо. Нарізаємо спочатку цибулю з морквою. Ми нарізали цибульку кубиками і кидаємо її відразу половину, бо в нас велика Я рахую, що половину вистачить. І кидаємо відразу в баняк. В баняк даємо відразу олії 2 столові ложки і чистимо моркву. Ми почистили моркву і її нарізаємо так само кубиками. Окей. Нарізали ми її кубиками. Я її отак розрізала. Мені легше її нарізати в повітрі, але вже покажу, що в повітрі різати не можна, тому що покалічиш. Хто не вміє різати в повітрі, може покалічити собі руку. Окей. І також даємо її до нашої цибулі. Поки наша морква буде смажити з цибулькою, буде смажитися в каструлі, ми наріжемо другу половину цибулі. Нарізаємо цю цибулю до наших грибів. І кладемо її на сковороду, щоб вона також просмажувалася. Можна дати ще моркву, але я цього разу моркву давати не буду. Я дам тільки одні гриби із цибулею. Окей. І відразу кидаємо нашу цю моркву, ой, нашу цибулю до сковороди. А це наші гриби, бачите, я їх почистила, помила, почистила, заморозила. І тепер ми будемо їх, отут навіть ще один цілий лишився. Ну нічого, кидаю до сковороди оце. Наше філе було заморожене, воно розморозилося. І ми його нарізаємо до нашої зупи. Також кубиками. Що мені попалася кісточка. Ми цю кісточку ліквідуємо. Окей. Також нарізаємо кубиками. Окей.
Угу. Ось так. Це заберемо, бо цього у нас ніхто їсти не буде. Угу. Це також сюди. Отак. У нас в сковородці і в баняку тушиться цибуля. Це ми заберемо. Це у нас також ніхто не їсть. Окей. Окей. Так, це ми забрали. І це ми нарізаємо все кубиками. І нарізали все кубиками. Окей. Я рахую, що вистачить. Скільки тут є приблизно? 100 грам, може 200 неповних. Кидаємо то все так само до нашої зупи. Це в нас тушиться цибуля для грибів. Вона трошки протушиться і ми кинемо гриби. А це у нас тушиться, ой, не видно, так, так ближче, отак. Морква, цибуля і куряче м'ясо, філе до зупи. Ми також його мішаємо. І як тільки воно нам трошечки протушиться, ми будемо давати чечевицю. А зараз я попробую кинути сухий імбір. Є сухий імбір, по-англійськи воно звучить як зінгер, по-італійськи також, напевне, зінгер, а по-нашому імбір. І я трошечки кину туди, до зупи. Як тільки наша м'ясо і цибулька тушилася, Ми кидаємо сочевицю. Її трошки промиємо. Окей. Тут є скільки? О, ми кинули сочевицю. Тут є 500 грам, ми кинули 250, вистачить. Це кладемо на місце. І йдемо дивитися, що в нас вийшло. Я кинула сочевицю, я ще не наливаю води, я ще то все перемішую. В нас тут нічого немає, ніяких спецій, крім одного імбіря. Перемішали, хай чуть-чуть тушиться, ми залиємо водою. І так наша цибуля для грибів. Ми вже до нашої зупи влили води 2 літри. Перемішали. І зараз дамо, що ми дамо? Дамо лавровий лист ще. Кидаємо лавровий лист. Накриваємо кришкою і хай воно вариться. Воно зараз тут все попадає. Окей. Ми накрили кришкою і дивимося до нашої цибульки. Наша цибулька вже готова для грибів. Кидаємо сюди гриби. Кидаємо сюди цей повний, потім ми його розріжемо. Це наша буде підлива до картоплі. Я думаю, що вистачить, може ще трошки вистачить. Це все консервуємо на другий раз. Отак. Далеко гриби не кладемо, бо вони вже витягнуті з морозильної камери, так само, як і це м'ясо. Ми його кладемо в холодильник до завтра. Завтра у нас також буде обід. І завтра ми будемо планувати певне Зупу з грибами, але то буде завтра, і ми кладемо тільки в холодильник, щоб ми його 10 разів не перезаморожували, бо то не є корисно. Наші гриби ми поставили на дуже маленький вогонь. Робимо так, щоб оця вся вода, яка в них була, вийшла з них. Лишився тільки один жир. Тут його небагато, от хай вода вся вийде, википить. Ми тоді залиємо його сметаною і дамо трошки масла. Наша зупа вариться, і ми йдемо робити що? Картоплю. Почистили картоплю, помили її. І зараз перекидаємо її в баняк. Але вона в нас є така всяка, щоб вона в нас була... Я не хочу робити з неї пюре, хоч ми робимо до неї приправу. Оце ми нарізаємо отак картоплю. Робимо її, щоб вона була вся однакова. Ми її не будемо робити, може, пюре, ми її так відразу. І, як завжди, я до картоплі, коли я варю картоплю на пюре, або просто коли я варю картоплю, я завжди даю до неї що? О, отак. Кладемо варити. Наливаємо води, ну не так багато, так чуть-чуть, щоб покрили картоплю. Вона закипить, кладемо на маленький вогонь, і хай вона своїх 25 хвилин відварюється. Вона більше не вариться за 25 хвилин, а ми ще її порізали, буде менше. Я кидаю сюди лавровий лист відразу і трошки цибулі. Якщо цибуля маленька, то цілу, якщо величезна, то половина. Ще можна кинути, що? Можна кинути ще корінець або стебло петрушки. Ну, не буду я йти спеціально за петрушкою, я її кладу варити так, як вона є. Ось так ми її залили водою. Тепер кидаємо сюди лавровий лист. Кидаю до неї лавровий лист і цибулю. Вона в мене половинку, таку четвертинку такої, половинку я кинула. І накриваю, не солю, я солю завжди в кінці, і накриваємо кришкою. Хай вона скоренько закипить. Окей. З цим у нас покінчено. Зупа вариться, ми її не відкриваємо. Гриби так само, хай ще трошки Потім кинемо сметани і трошки масла. І тепер займемося нашими котлетами. Я їх кину в нашу скороварку, мається на увазі там, де я печу, жарю все на багато в олії, щоб... І будемо їсти котлети повні, ну, начинені шпінатом. А зараз я хочу просто вам сказати велике спасибі, що ви заходите на мій канал, що ви коментуєте, що ви навіть пробуєте варити ті страви, які варю я. До мене хто приходить в гості, або хто приходить просто не в гості, а просто приходять, я завжди людей стараюся пригостити. Чим я, або якщо на обід, то своїм обідом. Ні, щось таке екстрене. Ну, вже коли ми вже запрошуємо гостів, тоді ми робимо щось таке спеціально наше українське, особливо коли італійців запрошуємо, щоб вони пробували. Дуже страшенно італійцям подобається наш борщ. Вони дуже задоволені. Вони говорять, що це вони взагалі дуже такі, все їдять, всю зеленину вони їдять, вони рахують, що це дуже здорово. І коли я варю борщ, коли запрошую італійців на борщ, в гості, то варю борщ. Завжди варю борщ і роблю вареників. У мене був такий випадок. Ми тільки приїхали сюди, в Італію, вже трошечки так вкоренилися, вже навіть мали документи. А мер міста, де ми живемо, там працював мій чоловік. І він попросив мене, щоб я зробила таку чисто національну українську страву. Ну, у нас національна страва – це борщ і вареники. Ну, от я зварила борщ і вареники, його господиня зробила куркуму, я ще зробила інсалат, зробила не інсалат, а салат олів'є, хоч ми так вже не дуже тепер їмо олів'є, але я їм зробила, тому що вони люблять той салат, в них називається салат руссо, але він продається в магазинах, але як я його купила і з'їла, то воно зовсім не наш, не той салат наш олів'є, і чому він називається салат руссо, то я не знаю.
І я думаю, він сказав для моєї сім'ї. Ну, а сім'я в нього 4 чоловіки. Він, жінка і двоє дітей. Діти вже були дорослі, вчилися в інститутах. Я прийшла, думаю, кажу, Юр, давай я зроблю, певне, на більше, може прийде його мама, може прийде його сестра, всяко може бути, та й нас двоє. Ну, і я зробила таку величеньку каструлю борщу, десь на персон 8, може більше, ну так як розтягнути. А він взяв, запросив всіх комунарів, всіх своїх співпрацівників. Я тоді так розхвилювалася, бо в мене ж то нічого не стає. То вареників я наробила там ціла купа, та мене заспокоює. Я собі так думаю, боже, яка я тоді ще була наївна. Та долий води, доколоти чогось і не хвилюйся. Ну, так я не могла зробити. Ну, вони з'їли той борщ, я ще не встигла останньому долити, як вже всі порожні були тарілки. Це говорить про те, що вони дуже люблять борщ. І коли вони приходять до нас в гості, ми завжди їмо той борщ. Отакі діла в нас. Сьогодні в нас така погода і сонячна, і хмарна. Ну, вже нема такого вітру, як було 2 дні недавно. У нас оце ми їздили з чоловіком в Неаполь, якраз в той момент, кажуть, в Неаполі був землетрус, ми його, правда, не відчули, але він був. І так, робимо далі. Що ми далі робимо? Я хочу спекти зараз бисквіт, скоренько то все наколочу і спечу бисквіт, бо нема що їсти, нема нічого солодкого. А у нас такий Марко, що він тільки ходить, бабуся, а що солодке, а що солодке? Тільки би їв солодке зранку до вечора. І так робимо що? Бисквіт. Так, дорогі мої, зупа наша зварена, прошу подивитися, отут вже готова. Ми до зупи нашої даємо ще грінки. Ми їх робимо. А подивіться, яка у нас зупа. Окей. Зараз ми будемо накидати. І ми до зупи даємо грінки. Грінки ми включили, поставили на пательню, трошки намастили маслом, пательню не змастили нічим. І зараз ми їх поперевертаємо. Поки наші грінки будуть смажитися або жаритися, у нас звариться картопля, яка вже кипить. Ми витягнемо цибульку і її дамо приправу, не дамо приправу, дамо пересмажене масло разом з петрушкою і укропом.
І так, дорогі мої, обід готовий. У нас на перше зупа сочевична, на друге картопля з грибами і з котлеткою, а до зупи ще йдуть грінки. І тут листочок є. Цей листочок є інжировий. Для чого я його сюди поставила? Я сьогодні була в магазині, побачила інжирове дерево такими величезними листками. Зірвала. Тепер я їх засушу, зроблю з нього, коли він засушиться, перемелю його і зроблю з нього чай. Кажуть, дуже добре допомагає на всякі судини. І наш останній, це такий, в Україні воно називається грецький салат. Ну, в Греції він сільський називається салат. Сюди йдуть помідори, базилік, цибуля і сир фета. Я хочу вам сказати, все смачне, я все пробувала. Я хотіла вам сказати велике дякую за те, що ви заходите на мій канал. Хоч прошу вас, заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, кладіть лайки. Я вам буду тільки вдячна. Пробувати нічого не буду, все дуже смачне, особливо грінки. Ми вже пів тарілки грінок з'їли. А зараз я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, хорошого настрою, теплого дня. Кажу вам смачного і до зустрічі!